Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і я всіх вас запрошую до нової альтернативної історії, в якій ми разом з вами, граючи за Радянський Союз Михайла Горбачова у модифікації Red World, в якій Радянський Союз переміг у холодній війні, ми будемо розвалювати цей совок. Отже, друзі, зваріть собі каву або чайочок, я запрошую всіх до повного перегляду даного відеоролика, а ми починаємо. Наша стартова кампанія розпочинається 1 січня 2010 року. Нагадую, що це модифікація, яка називається Red World до Hearts of Iron 4, у якій, так би мовити, по різних даним Радянський Союз переміг у холодній війні в 91-му році. І замість того, аби розвалитися самому, розвалилися Сполучені Штати Америки, як ми бачимо тепер на карті. Доволі таки незвичний тип модифікації, звісно, я не знаю, така альтернативна історія можлива була б, якби от справді в 91-му році не розвалився Радянський Союз. Як ви бачите, тут світ зовсім відрізняється від того, якого ми з вами разом бачимо. Ну і по фокусах, граючи за Радянський Союз, у нас тут є можливість пограти за Зюганову гілочку національних фокусів, як один із варіантів, який є цей Зюганов продовжителем діла теперішнього лідера Радянського Союзу. Також є в нас шлях до націоналістичної гілочки Руцького, політичного діяча Російської Федерації сучасної, ну і Горбачова, який на даний час, згідно з історією, яку я потім вже дізнався, був в засланні, так як не дуже прийнятний для радянського спільноти тогочасного Радянського Союзу, він повернувся та змінив, по суті, всю конструкцію Радянського Союзу. Як ви бачите, тут є можливість, дивіться, дуже важливі після гласності або розпустити Радянський Союз, або створити новий союз із усіма незалежними країнами всередині Радянського Союзу. Я не буду створювати новий союз, того що наша задача – це бути засланим казачком та розвалити Радянський Союз у альтернативній історії. Отже, друзі, Дмитрій Язов був вбитий ненароком у лютому 2010 році. Це запущає різні політичні течії, минається його правління, компартійця. І тепер ми маємо нагоду в тому ж самому лютому вибрати одного із чотирьох лідерів. Тут є одно ім'я, якого я назвати не буду, потім іде Зюганов, потім іде Олександр Руцькой, ну а потім іде Михайло Горбачов, за якого, згідно з цього, ми будемо, безперечно, робити майбутню політику Совєтського Союзу. Безперечно, модифікація доволі таки цікава, того що, на відміну від ігри за Радянського Союзу, тут я би ще хотів пограти, і думаю, ви зо мною погодитися за Сполучені Штати Америки з метою взяття реванша та об'єднання американців. Зовсім скоро, в середині 2010 року, відбувається громадянська війна у Лівії. Ну, воно, так би мовити, от весна народів 2011 року, як з реальної складової у нас було. Тут є можливість підтримати комуністів, соціалістів, але, як ви бачите, вже і біженці прибувають на Сицилію, це спричинить дуже великий шквал біженців у даному регіоні Середземномор'я. Я буду підтримувати режим Каддафі, режим Лівійського Союзу, так як моя мета – це не розповсюдження комунізму у світі, а навпаки, друзі, зробити так, аби все радянське було розвалено в нашій альтернативній історії. Зовсім скоро розпочинається наприкінці, а саме в жовтні 2010 року, громадянська війна в Ємені, ну а потім Горбачов уже на самому кінці, перед Новим роком, проголошує про те, що він буде робити чистку Політбюро. Уже у квітні 2011 року радянські війська допомагають Лівійському Союзові перемагати практично і утримувати гору у їхніх протистояннях. А в самій Ефіопії відбуваються політичні дії, де комуністи мають більше влади і готові приєднатися, що ми їх і прийняли, приєднання до Варшавського договору як країну, таку країну, як Ефіопія. У червні 2011 року Каддафі зберігає контроль над Лівією. Без Радянського Союзу це практично було би неможливо. Світова спільнота була шокована того, що Радянський Союз міг підтримати свої політичні течії, ну але не так сталося, як гадалося, і гадаю, що це цілком оправдано. Потім у нас відбуваються політичні події і безпорядки в Англії. Англія – це єдина країна, яка не скорилася комунізму, має свій альянс і має свої цікаві політичні фокуси, за яких я теж би хотів пограти найближчим часом. Тепер, на даний час, у січні 2012 року я перекладую, от дивіться, роблю так, щоб більше було українців у Кабінеті міністрів України. Литвин являється оцей наш колишній спікер Верховної Ради, стане Литвином. Є у нас тут і Дмитро Козак, на даний час його долю ви знаєте. Ну і менше росіян, більше українців, щоб розвалити самий Союз. Горбачов об'являє про нових реформах, вони сконцентровані не так, як на економічну складову, а як на, в першу чергу, політичну складову. Ну і зовсім скоро він засуджує культ лічності Сталіна та всіх політичних радянських діячів, де прямо говорить про те, що все комуністичне, імперіалістичне, воно того не варте. Треба відокремитися, і так як у нас є 21 століття, Радянський Союз вистояв, але треба всім зміни, і Ці зміни мають бути на добросовісних і справедливих умовах. Через деякий час у другій половині 2012 року, як ви бачите, розпочалася нова кампанія на Близькому Сході, уже де дві країни ведуть свої протистояння. І по фокусах на початку 2013 року ми дійшли до перестройки та гласності. Залишаються всього-навсього три фокуси, яких треба виконати, і після цього нам відкриється дорога, або ж закриється зовсім дорога на всьому Радянському Союзі. Отже, почалася перестройка 7 березня 2013 року. Перестройка була дуже неймовірно крута, того що всі почали відчувати волю, свободу, демократичні партії починалися вже на території Радянського Союзу формувати. Потім ми ввели політику гласності, почали, тобто свобода – це не свобода, а більше от стали ми відкритими для світу, давали громадянам можливість відкритися для світу, і це спрацювало. Оця політична така наша політика Михайла Горбачова була спрямована на те, от якраз щоби в кінці кінців або створити новий союз із іншими незалежними країнами, як Україна, Білорусія, які будуть в одному союзі Совєтського Союзу, ну або розпустити цей Радянський Союз. На цей раз наша мета розпустити, як я вже вам і казав, і подивитися, що би було із альтернативним світом, якби Радянський Союз був розпущений Михайлом Горбачевим. Його розпустили 29 липня 2013 року. Це було, ну, неймовірне явище для всього світу. Дивіться, після того, як ми розпустили Радянський Союз, така країна зникла з карти політичної світу, а на території політичної карти Європи появилися незалежні суверенні країни, як Україна із Петром Порошенком, як Білорусь із, як ви бачите, Лукашенком, незалежні країни Прибалтики, які іще не можуть відійти від комуністичного, Казахстан із іншими реальними політичними сучасними діячами, Грузія з Михайлом також є тут у нас. Ну і, як ви бачите, справді це доволі цікавий такий альтернативний крок. Він мені, ну, як особисто мені сподобався, того, що було цікаво і подивитися, як би розвалювався Радянський Союз. А це все відбулося мирно. У самій Росії, якою керує ще Михайло Горбачов, не є фокусів. Єдине, що тут вони не врахували, так як, ну, Молдова не отримала свою незалежність. На превеликий жаль, не знаю, чому це і з чим це зв'язано, дуже шкода, але Також і шкода, що після розвалу Радянського Союзу в таких нових країнах, як Україна, Білорусь, Прибалтика, Казахстан, немає фокусів. Є стандартні свої фокуси, шаблони, а Варшавський пакт він не розформований був, адже більша половина Європи ставали іще комуністичними, але я думаю, що після розпаду Радянського Союзу з Москви рано чи пізно буде розпад і відбуватися на території Європи, а потім на території всього світу. Ну, це очевидно. Граючи за Україну, можливо, ми продовжили нашу кампанію з 13-го року, ну, тут фокусів немає. Ми би могли там, я не знаю, формувати, будувати, розбудовувати країну, відносини з усіма республіками колишніми, які були воєдині, поки що нейтральні, немає ніяких спірних територій, але це поки що. От як альтернативна історія після розпаду Радянського Союзу, конфлікту, розробники, думаю, могли би додати. Тим не менше, в наступному проходженні, якщо ви мене підтримаєте лайком і коментарем, ми пограємо за Сполучені Штати Америки та попробуємо взяти реванш від Радянського Союзу. Також цікаво було би пограти за Китайську Народну Республіку чи з того ж самого КНДР, щоб захопити Японію та інших держав. Ну, загалом мод цікавий, мод продуманий і є тут чим зайнятися. Наразі я всім вам дякую за перегляди, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки. До побачення, друзі, хай вам щастить і іще побачимось.